Дівчата, у мене сьогодні дуже головна місія. Думаю, ви як ніхто мене зрозумієте. В неділю ми йдемо на весілля, і мені потрібно терміново плаття. У запрошенні не вказаний дрес-код, тому вибираю те, що мені сподобається. Ну а по бажанню я б хотіла щось світле в пастельних кольорах. Хоча відчуваю, що це діло непросте. Краєм оком глянула на взуття і трохи здивована, тому що все взуття таке в логотипах, а я цього не люблю. Ось такий красивий у нас мол, але перш ніж ми дійшли до плаття, ми дуже зголодніли, тому йдемо щось швидко перекусимо. Чоловік багато раз був в цьому ресторані, а я вперше. Як побачила у меню запечені артишоки з хумусом, відразу заказала, тому що артишоки я дуже люблю. Чомусь завжди боюсь їх готувати вдома. А ось і принесли нам наші головні страви. У мене порція дуже велика, тому беру з собою. А після смачного обіду нарешті добралися до плать. Не знаю, яка у вас мода, а у нас всі плаття кольорові в квітах. І як мені знайти це пастельне плаття, не уявляю. В перериві між платтями прийшла глянути на сумочку. Ну а потім та сама місія – примірка плаття. Дівчата, підкажіть, де є гарні плаття, де ви їх купуєте, я нічого не знайшла.